Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні фу, замахався я до вашої уваги Мотор Січ двісті сімдесят. Значить, причина поломки, скажімо так, людина прислала пилу, приїхала пила аж з Вінницької області, аж майже біля Київської траси Київ-Одеса. Значить, е- ситуація так виглядає. Малося перевірити, що там, як там, щось вона не працювала так, як належиться і тому подібне. Значить, розказую. В першу чергу, перед тим, як заводити, я зняв вихлопну, подивився циліндр. Значить, по циліндру є такий мікро полосочка зі сторони вихлопу, але це є незначне і взагалі я думаю, що воно як такої погоди не робить. Добре, закрутив я, закрив я на то очі, нехай там. З тим мало би робити, бо то якби то було багато тих полосок, воно би щось якусь погоду і робило. Тепер далі. Знімаю я карбюратор. Значить, стояв у нас, друзі. Людина дала ще другий. Стояв оцей карбюратор, він був несправним. Клапан форсунка мені не подобалась, друзі. Отаке от, не подобалось. Тому я цей зняв, переставив цей, що був в кульку, прислали. Перевірив, почистив. Клапан форсунка в ідеалі. Все добре, все нормально працює. Тепер далі. От. Запускаємо. Ну, запустилася там з певного якогось там разу. Звичайно, не з третього. Декомпресор не вискочив мені. Коли вона спалахнула, вона собі потім завелася, заглохла. І на підсосі робила, бо тому що смоктала через декомпресор повітря. Ну, добре, робить. Нагрілася, все, щось вона не дуже то так файно себе вела. От, потім я ще раз псикнув через отвори, витягнув два гвинта, псикнув хімії ще, клапан форсуночку і в L-канал перший. Ось. Запустив, все нормально. А, працює, вона мені, так би мовити, нагрілася, заглохла. Сама заглохла. Та добре. Витягую, перевіряю свічку, все нормально. Значить, е- що тут ще сказати? Так, свічка типа робоча, та перевірив, простріляв, все нормально. Ну, таке нагрілася, запускати не заводиться. Думаю, дам їй лікарство. Ладно, не заводиться, там будемо грішити на бензинову частину. Не заводиться, даємо їй лікарство, даємо палива з бака напряму, в тому випадку, коли дається, отака от штука робиться зі шприцом, друзі, то тоді нам потрібно в тому випадку давати повний газ. Повний газ, продувка, ногу запихаєте, повний газ натиснути і дергаєте стартером. Це є признак, перевірка так звана. Якщо вона електрично нормальна, вона має завестись, навіть якщо буде підсмоктування десь повітря. А тут, виявляється, вона не хоче завестись. Потім якось на біду завелася. Роби, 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 роби.
І що ви думаєте? Запустилася. І раз, такий, якби, знаєте, хтось кнопочкою виключав. Отак, цик, включив, виключив, електричне виключування. То значить, що тут дуріє катушка, друзі. Поки холодна, вона працює, нагрівається, і то може тяжко заводитися, а горяча взагалі відказується працювати. Тому перевіркою для катушки, чи знятий карбюратор, в патрубок, в циліндр даєте трошки палива, там, як говориться, отаку кількість достатньо буде, щоб вона запустилася і це заверещала і перестала. То значить, що все електрично нормально, але вона не завелася. І все зараз на горячу. Тепер зараз будемо пробувати, друзі, її запустити. Може вона вже охолола, запуститься. От, а зараз будемо дивитися, що то з того всього буде. Дивимося. Так. Може запуститься, може і не запуститься. Якщо не запуститься, значить я вам ще щось дещо покажу зараз. Так, даємо бензини. Дивіться. Бабах. Псикаємо палива. Є. Все, ну скажімо так, будемо грішити на підсос повітря. Чи там не працює карбюратором щось не то. Якщо голка закрита і влив, значить піджимаю ногу, бачите, газ повний. Декомпресор відкриваю, щоб вона собі смоктала, йде повна продувка до тих пір, поки вона собі не перекачає палива. Мається на увазі, вимішає належну кількість повітря з тим паливом, яке впсикнуто напряму. Добре, пробуємо. Якщо вона остигла, вона може заведеться, але вона зараз перестане працювати. Зараз дивимося. Нема. Бачите, глухо, як в танку. То значить, що вона електрична частина мертва. Тепер я вам зараз щось покажу. Зараз один фокус-покус. Щоб собі не нарікали на, чи говорили. Свічку я перевіряв, свічка є добра, друзі. Зараз я вам покажу. Дивіться. Зараз я виключаю світло, щоб вам було гарно видно. Ось. Дивимося, увага. Так от закриваю і стріляємо. Дивіться. Бачите? Іскра валить як, як забита. Добре. Тепер ще один фокус. Пила не заводиться. Пила не заводиться. Зараз. Беремо на корпус, друзі. Зараз я вас приближу трошки. Зараз, зараз. Не їде так. Поїхало. Тепер увага. Зараз, що фокус. Фокус. Зараз, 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 хай він сфокусується. Чи він замерз? Ну, менше з тим. Є. Холодно трошки. Тепер увага, слідкуємо.
Що, бачили іскру чи ні? Ще раз показую. Ну що? Ну і що? І тут ми що маємо? Іскра як кінь, друзі. А пила не заводиться. До чого я веду? До чого я веду, друзі? Досить, я думаю, цікаве, інформативне відео мало би бути. Завжди, як вона вам не заводиться, ви пробуєте зразу. Свічку можете перевіряти, іскру. Отаке от. І що виходить? Іскра є. Все, і ви зразу знімаєте собі, як говориться, питання номер один, що є іскра, що це не електрика, друзі. Що це не електрика, і вона би мала... Зразу беремо причину. Сальники колінвала, які мені приїхали, при тому, що я стартер знімав. Сальники колінвала, ось нові маємо. Приїхали. Стартер знімав, простір під маховиком, друзі, у нас є чистий. Тобто сама певна кількість тирси, але сухої тирси, не замасленої, як в мазуті, скажімо так. Отаке от, не отакого от. Наприклад, чорного кольору такого нема. А тирса в нас, друзі, сухесенька була. Практично суха. І все, сальники в порядку. Варював трохи карбюратор, типу там. Продув ще раз, там то все пішло. Е, регулювання слухається на гвинти. Імпульсний шланг, друзі, продув. Все нормально, все продувається. Циліндр, ну, скажімо, будемо так казати, дев'яносто відсотків я йому даю робочості. Там є незначні такі нерівності, типу ота полосочка, але це не показник ще і може бути. Значить, і все. Тому в тому випадку у нас що виходить? Якщо, якщо тут все добре, шукають причину в цьому. Значить, по карбюратору все нормально. Холодно я так сяк завів. Думаю, вже підставив ще свою свічку нову. Добре. Тоже дьоргав, шмиргав. Не зав-, думаю, ну різне може бути. Підставив. Потім на біду завелася. Пчихнула, заглохла, десь її продерло і пішла. Поробила хвилину, слухайте. Хвилину попрацювало, потім йдуть такі, знаєте, імпульсні зупинення. Туф! І пішла далі. Типу хтось виключив тумблер і включив. Потім знову тудум, все, заглохла. І тоді дьоргає, не заводиться. Тепер наступним кроком, що в нас буде, нам її треба дати остигнути і попробувати її запустити. Остигнути, тобто я попробував, ну катушка ще тепла туди-сюди. І це, бо є випадки такі, що вона здихає повністю, а є випадки, що на холодну заводиться і на гарячу доходить, і вона глохне. Колись в мене таке було на Уралі рогатому великому.
Ось так. Так що, друзі, отака ситуація. Ну, вроді, така от причинка незначна, правда? Але мозги потріпає. Факт той, що людина вроді там трохи шарить в чомусь, так? І каже, хочу, щоб ви ще її перевірили. І прислала сюди. Перевірили, щоб усунути і причину всю. Ну, скажімо так, усунемо катушку. В першу чергу треба катушку поміняти буде, а тоді вже по роботі я вже буду чітко бачити. І все. Так що таке, навіть якщо іскра буде погана дуже, тобто належна в циліндрі, та? І ви псикнете, вона десь пчихне, стрільне, там вихлопну, може з перебоями робити. Отаке, якщо катушка не здала. Може пчихнути, а тут навіть вже і не пчихає, бачите напряму. Псикуєте, якщо навіть карбюратор знятий сюди, імпульсний, перепрошую, в паливний е, патрубок, в циліндр, чи то китайська пила, неважно, чи коса, якщо вона не запустилась, то зле. Якщо запустилась, значить електрично нормально. Вона має заверещати і заглохнути, якщо без карбюратора. За декілька разів дьоргань, там, щоб вимішалась суміш повітря з бензином, вона заводиться без карба. Ось, так само і машина заведеться, нема значення, чотирьохтактна, <clears throat> коли там робились карбюратори, такі самі чудеса були. От. Ну, не чудеса, але так робиться, фактично воно так показує фізично. І тому, кажу, вона не працює. От зараз, наприклад, також можна, давайте закрутимо, попробуємо на варіат, а, а вдруг заведеться зараз. Так, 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 зараз попробуємо, ну що, ми нічого не губимо, скажімо так. Ну я вже, чесно кажучи, весь мокрий, хоч на дворі холодно, але мені горячо. То все шморгати, дьоргати, дайте чисту годину мені. Как-то от не по-домашньому, як ця говорила, правда? То вже зовсім не по-домашньому, зимно і ніяк. Так, бензин. Паливо у нас є, на всяк випадок. Ще чуть-чуть, але ми ще трошки витягнемо паливо, щоб подивитись, як воно, що воно. Так. Ставимо то все діло туди. Розвертаємося на низ. Дивимося сюди, друзі. І знову робимо, як москалі співали, попитка номер п'ять, так? Добре. Значить, що, пробуємо заводити. В тому випадку, як я вам говорив, коли приснули в карбюратор палива, безпосередньо натискаєте газ ногою, щоб продувка, можливо, заведеться. Якщо заведеться, попробуємо подивитися, наскільки її вистачить. Увага!
Ну що, не вистачило їй ніяк, друзі. Абсолютно. Не вистачило їй, друзі, ніяк. Тому її треба залишати, скажімо так, залишати фу, до остигання і пробувати потім мучити. При тому, ну як вона не завелася, якщо є іскра? І то, перепрошую, така ще коняча іскра. О, таке, щоби коня вбила. Ну, на вигляд, правда, але не заводиться. Ну ми ж їй дали паливо напряму, а вона не заводиться. Ну так от, друзі, робіть висновки. Я замахався коло неї вже, кидаю я її сьогодні. А ви вже, як говориться, подумайте собі над тим всім, робіть висновочки і, як говориться, будете мати слушну нагоду навчитися. Тобто мається на увазі приклад, що може бути також з пилою, не тільки з Мотор Січом, друзі, з любою пилою. Хтось по Мотор Січу шукає, хто заліз на Мотор Січа, як говориться, цю назву по цій пилі і так щось подивився, також отримує для себе досвід. Так само і на китайській пилі, друзі, і на косах. Ну, та сама історія. Отаке от вийшла з ладу у нас, друзі, катушечка. Була в мене вже одна пила, з якої теж вийшла з ладу катушка. І прийшлося її, друзі, міняти. Пила ожила. Скажімо так, поміняємо катушку і будемо до других кроків приступати. Карбюратор мені той сподобався. Оцей, що є, він не є гарний. Отакий він мені не сподобався. Оцей хороший, але він не стояв. Скажімо так, причина була на, на момент приїжджання пили і в тому, і в цьому. Але я його переглянув, і він мені не сподобався. Значить, першу усунули причину, було чим підмінити. Бо дали другий карбюратор. Сальники нормальні, не бачу. Я вам скажу, Мотор Січовські сальники добре ходять, в них якість хороша. Гума не дубіє, так там, в принципі, бачу. У мене то, що як полетіло, вже мої пилі десь шість років, і я вам скажу, вони як новенькі. Скажімо так, м'ягенькі досить, так що таке. Ну, але вертаємося до теми. Тобто, на даний час в нас вийшла катушка з ладу, і я думаю, що вона поїде. Ну, як ми це все зробимо, я думаю, буде продовження, зробимо другу серію по цій пилі, нехай буде, щоб ви собі бачили і знали, що, куди і як дарити. Ну, як всі знають, слабе місце Мотор Січів — це є також катушки в свій час, перші моделі двісті сімдесятих. Ішли в нас з бошовськими катушками. Зараз щось трохи інакше. Там вроді теж типа німецьких якихось йде, ну не знаю. Так що отаке. Подивимося, побачимо, а я буду зараз, напевно, <laughs> відпочивати трохи, а ви вже собі роздумуйте. Пишіть в коментарях, в кого щось таке було, дивіться, цікаво поспілкуватися завжди. На коментарі ваші відповім і, напевно, якісь, якщо будуть цікаві питання, задавайте. Е, на основі того будуть виникати якісь свіжі відео, які б ви хотіли бачити, які ви хотіли би теми почути. Так що робіть пропозиції, підштовхуйте на то і завжди радий допомогти. Так що пам'ятаймо, друзі, що мусимо гідно і належно прожити це життя і понести за собою тільки добрі діла. А це все є, що навколо нас, це є порох і пісок, воно все минеться, друзі. Отаке. Тому робімо добро. Добре, з нами була Мотор Січ двісті сімдесят і зіпсута катушка, друзі. Причиною поломки являється, що немає іскри на горячій пилі. Тобто, як належної іскри, щоб завелася, тут буде. І це, ну і, звичайно, мотогараж Андрія. Ну і того, що маєте. Ага, бачите, то є професорський окуляр, я вже вам не буду говорити, так що таке. Все, посміялись трошки на тій ноті. Скажу, буде Україна, слава Україні, героям слава, всього найкращого, друзі. Буде все добре. До нових зустрічей, всім па-па.